Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 2 червня 2025 року. Ще один раунд переговорів відбувся. Сьогодні будемо робити аналіз всього того, що там говорилось, балакалось, відбувалося. Також хочу подивитися по вчорашніх новинах спецоперація, як там павутина, так? Як я кажу, павутини буде більше. І взагалі подивитися, що важливого нам принесуть найближчі дати. Тому що ще в п'ятницю я сказав, що від цих перемовин 2 числа не варто очікувати якихось глобальних результатів, чи припинення війни, чи припинення вогню. Це чітко я проговорив в ефірі 8 каналу, я назвав їх взагалі більше такі зустріч для галочки. Ось, добре, що хоча б є результат, це про, знову ж таки, обміни полоненими, тому що ми окремо це як питання дивилися, і карта чітко показувала, що в червні обміни полоненими будуть далі продовжуватись. От, ще там активно були цифри 5, я казав 5, 50, 500, 5 тисяч. І бачите, які цифри, 6 тисяч обмін тілами загиблих воїнів. Тепер ті, хто молодші 25 років, будуть повертатися, ті, хто важко хворі. Знову ж таки, десь там ніби формат теж з позиції десь тисячу мало би повернутися. Так що, хоч, ну, в цьому є прогресія, хоча це навіть в п'ятницю ми коли дивились, було під сумнівом, чи буде розмова взагалі за повернення полонених. Але так як та рашистська гадость хоче зараз придобритись трохи знову ж таки до Трампа, ну то вони мусили хоча б щось, якийсь навіть мінімальний результат з тих перемовин запропонувати. Ну, типу, знову питання про обмін не виникло. А решта вони сказали, що нам там треба знову вийти з територій наших, там Донецька, Луганська область. І, одним словом, далі оце, знаєте, лебечуть, що вони там і раніше балакали. Ну, так як я казав, що хто великого очікував, я глобально нічого від сьогоднішнього дня такого не очікував, що вже стоп, все припиниться. Хоча ситуація така, що може припинитись в будь-який момент. Оце і обстріли, і війна, і так далі. Я ще раз наголошую, в будь-який момент можуть бути зміни дуже кардинальні, над цим ведеться вся необхідна робота. А по-друге, зараз якби енергії такі, що важливі якраз події, що я в п'ятницю про це говорив, будуть відбуватися саме після 2 числа, а не 2 числа. Я казав десь так, 3, 5, 6 вроді червня, ну тобто протягом цього тижня. І це буде стосуватися якраз конкретних заяв, які будуть після, власне, цих зустрічей та перемовин. Тож давайте будемо аналізувати ситуацію. Це такий короткий я зробив підсумок з того, що раніше говорилося, бо хтось, можливо, мої прогнози сьогодні дивиться вперше. То щоб люди розуміли, що ці вже речі всі я проговорював. І як бачимо, знову ж таки, все збувається. Хто би там не писав, яких дурниць. А тепер по давайте першому розкладу.
Результати з перемовин. Ну, вкотре, бачите, хитрість, лукавство, маніпуляція, обман, сім мечів. Вони, знову ж таки, це таки технічне, просто їхня була присутність. Ось королева жезлів перевернута, королева, принцеса жезлів перевернута. Особливо ще після вчорашніх тих павутинних історій, ще вони не отямились, і після них, ну, звичайно, де ж вони припинять вогонь, вони ж мусять далі показати, які вони сильні і страшні. Ага, але, чекайте, тут далі карта йде паузи. Тобто, знову ж таки, це не завершення перемовного процесу, далі він триватиме, далі він триватиме. Ніяких конкретних домовленостей по припиненні вогню, так як вони це називали, припинення вогню. Вони там передали меморандум, ще там щось той свій прописаний. Але ніяких розмов про те, що так буде припинення вогню, ну, не було. Тільки єдине кажуть, що там, можливо, в певних ділянках, ну, фронту буде припинено там кілька днів вогонь, щоб просто можна було зробити ці обмін тілами загиблих воїнів. Ну, це таке, це не повне припинення вогню, так? Успіх перевернутий, процес далі триватиме. Карта дослідження. Тобто зараз ми маємо дуже важливий цей період дат, ще раз кажу, з, получається, 3, 5, 6, ну от, завтра, четвер, п'ятниця, для конкретних вже заяв. Що от буде далі? Що от буде далі? Тому що тут домовленостей нема. Тут конкретно по обмінах давайте подивимося, як будуть відбуватися. Ну, тілами загиблих обміни будуть, це я так вам скажу і без карт. Обміни військовополоненими молодше 25 років і також, може і цивільними, щось мені йде фраза, і також хто важко хворі. Імператор, ну, вказівка була, карта балансу, десятка пентаклів, прибуток, десятка кубків, повернення в сім'ю і матеріалізація ідей. Так, це буде відбуватися. Ось, я думаю, що, можливо, і цього тижня вже будуть ті, хто повернуться додому. Дай Боже, хай буде побільше і пошвидше, хай повертаються наші. От, для цього теж ми енергетично щодня працюємо. Але тут карта активна. Тут карта активна, цей процес тривати буде. Щодо припинення вогню, ось такі звуки. Це там за вікном, бо вікно відкрите. Хтось там дринькає на якихось мопедах. Значить, по припиненню вогню.
Це має бути тільки рішення жорстке, жорстоке і примусове. Знов у нас карти примусу. Туз мечів, десятка мечів, тільки те, що наносить їм краху. Так як вчорашні павутинні історії. Так? Ось. І тоді йде результат. І тоді йде результат. Тобто зараз, після того, що відбулося вчора в Росії, треба їх жорстко добивати. Чи буде для цього можливості? Так, будуть. І вже є. І будуть ще більші. Подивимося. Росія. Росія. Так. Реакція на вчорашні обстріли. Неочікуваність. Верхівка кремлівська, там повний аут, повний шок. Спецслужби їхні, де? Що відбувається? А там ще, здається, якщо я правильно пам'ятаю, що Зеленський казав, що десь локація, з якої там запускались одні з дронів, взагалі була недалеко від якоїсь там тої штаб-квартири чи якогось підрозділу це ФСБ їхнього, так, в Росії. Ну, вони втратили набагато більше, ніж взагалі про це говориться. Вони дуже багато втратили. Чи є там ядерне, щось пов'язано з ядерним? Елементи, якісь частини і карта краху. Цей удар, от знаєте, коли я про це дав запит, таке враження, що він планувався саме 9 травня. Пам'ятаєте, казав, що Росія горітиме в вогні, і дуже багато було вогню. І от 9 травня, видимо, це все мало бути, але, якби очікувалося, поки на тих конкретних аеропортах, аеродромах щось важливе підвезуть, дозбирають. І от як тільки ця точка відбулась, підвезуть, дозбирають, комплектують ті самі літаки, іде момент удару. Тому світ вкотре побачив нашу силу і хитрість тактики, і те, що можна перемагати не кількісно, а просто інтелектуально і розумово. Ну, розумієте, про що мова. А вони для світу стали ще слабші, і зараз там чергові голови полетять в Росії. Ті, хто це все допустив, ті, хто це все пропустив. Чи буде на Росії павутини ще більше? Бо прийшла мені фраза «буде», так що дивимося. Так.
Так, жертви. Так. І вбити диявола. Так, хай би то все летіло, що в Кремль, там, не знаю, Тауруси, ще там щось. Коротше, би розбомбили весь той Кремль та й все. І поховали би разом ту всю путлерівську, кремлівську верхівку, всю ту владу, все це в мавзолеї. Одним словом, тут воно якби чітко йде по тому, що, власне, відбувається продовження тих всіх історій, але це все хай буде на рівні таємному. А ми вже тоді безпосередньо це подивимося, коли буде черговий важливий результат. Так, ну і тепер будемо далі дивитися, що по ситуації по енергіях, що відбувається. Так що по енергіях зараз глянемо, яка ситуація по тих всіх перемовинах і результат реакції ще Трампа треба подивитись. Перша карта стресовості. Ну, по правді, якщо хтось з вас будував великі очікування саме, що сьогодні буде глобально домовленість зупинити вогонь чи війну, ну, по правді кажучи, дивно, бо я ще раз кажу, в п'ятницю вже була інформація, що це більше зустріч технічна для галочки. Щоб потім тим більше показати світу, яка Росія, що вони не готові припиняти вогонь, поки їх не прижмуть, притиснуть жорстко і змусять це припинити, а не через якісь там прошую, перепрошую. Досвід, нові можливості, малими кроками до великої перемоги карта і Верховний суд. Чому бувати, того не минувати, а бути миру в Україні і перемозі України. Справжній, чесній, справедливій. Хай буде так. Такі саме сценарії ми моделюємо і запускаємо. І вони реалізовуються. Хто би там що мені не писав і не говорив. Так. Тепер давайте подивимося реакцію Трампа і США на те все, що відбувається. Чи будуть введені відповідні санкції, ті, про які так багато мови. Але я думаю, що те, що відбулося вчора в Росії, згода Трампа на це теж була. Так, реакція Трампа. Ну, очевидно, що і США, що, бачите, йде недовольство все одно. Він очікував, що, можливо, вже сьогодні будуть якісь результати. Готується якась зустріч, тобто вони не домовились про зустріч, якби там трьохсторонню, але от йде енергія підготовки зустрічі Трампа і типу а-ля Путлера. Ну це все під питанням, все на грані зриву.
Чи нервується Трамп з того всього? Так. Чи задоволений він тим, що сьогодні відбувається? Ні. Чи вкотре йому показали чітко, що Росія не хоче припиняти вогонь і завершувати війну? Так. І сьогоднішні ці переговори це чітко вкотре продемонстрували. Чи будуть введені ці санкційні додаткові пакети? Європою і США? Так, Європою. Так, підготовка йде в Верховний суд. Так, тут відповідь. І при тому вони можуть бути введені якраз протягом червня. Червень, липень максимум. Якось так йде поки що по енергії. США. Зміна. Трійка мечів. Це те, що для Росії може бути в печалі. Ще треба підтримки, але також є карта імператора. Тобто це означає, що зараз ще якби зросли більше шанси введення тих всіх мит, тих всіх ще додаткових санкційних обмежень, напевно, того, як він там, той Ліндсі Грем, чи як він правильно називається, той, що ці 500% мита оце ввести, може там і Трамп щось буде ще пробувати цим теж як ну, маніпулювати, типу Росією вкотре, от дивіться, все вже прийнято, або ви припиняєте війну, і я, типу, це, там, не знаю, вето накладаю, чи що він там може накласти на той закон, якщо там ці сенатори, Сенат приймає. Або, наприклад, якщо ви не припиняєте війну, там достатньо одного підпису і все. Ну, все одно доведеться їм це робити. Ми дивились раз такий прогноз, карта показувала, що, ну, можливо, не доведеться, може якесь чудо станеться, так, але, походу, доведеться, ну, інших варіантів нема. Хіба сконає російське кодло, ще там тепер прилетить все не тільки по аеродромах, а просто по Кремлю. Ось, і тоді питання вирішення завершення війни буде автоматично запущене і активоване. Ну і давайте подивимось по архетипних картах. Зараз подивимося, що відбувається по архетипних картах. США, Росія, Україна. Так, США і, ну, я так ставлю ще запит з Трампом. Свідомо, підсвідомо, так, мається на увазі. Критик. Що вони зараз будуть робити по відношенню до Росії? Ну, критикувати, дай Бог, побільше. Наводити свій лад, та карта хазяйка, господаря. І карта лідера. Показувати, хто в домі хазяїн, так, лідер. Росія. Санта-Клаус. Таке. Дуже великі зараз будуть теж будувати добродетелі, от обміни полоненими, і вони знову ж таки за рахунок цього затягують час. Їхні всі плани, щоб з тим їхнім літнім наступом, як вони там кажуть, ще там, то що вони хотіли би там ще глобально захопити, хай йдуть пухом прахом. А ці хай обмінюються побільше. Карта лікаря. І знову ж таки, все цим всім ховається оцей монстр. Бачите, що робиться?
Тобто, яку б вони не бавилися цю добродетель, ховається все рівно монстр. Все одно. І хай Трамп побачить, і вся США ще більше, і весь світ хай побачить оцього монстра. Цю картинку стоп, а істинна картинка хай бачиться світом. Так, що в Україні? Ну, Україна хоче миру. Карта якраз Бодхісаттва, карта миру. Ось. Викорінення треба ще внутрішніх зрадників, які працюють на ворога. І, власне, бути готовим все рівно захищатися. Такий ніндзя намальований. Захищатися від терористів, захищатися від терористичних актів, захищатися від загроз. Тобто миру ми хочемо, але захищатись готові. Отака зараз позиція. І оце от, власне, що хоче та чорнота дотягнутись до нашого добра благополуччя. Ліквідація всієї чорноти і всіх планів чорноти. І хай буде так. А світла всім і побільше відправляємо. Ну, ось такий сьогоднішній прогноз. Я ж так вчора не записував по цьому, що стосується павутини, так, тому вирішив сьогодні ж так це все об'єднати. А ваші думки пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, на інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Будьте здорові, бережіть себе. Всім бажаю, як завжди, миру внутрішнього, зовнішнього. Працюємо, молимось, боремось, перемагаємо. Все буде добре, все буде Україна. Почуємось.